Тримайте за цей важель. І одною рукою вам потрібно. Ні, ні, не так. Давайте ось так. Давайте цю руку сюди, отак. Я вам поможу. І цим ви направляєте, а цим натискаєте. І ось такий має бути принцип.
Клас безпеки відкрили у Рівненському ліцеї № 1. Перше заняття в інтерактивному форматі для учнів 6 А класу проводять працівники ДСНС. Дітей навчають пожежної та мінної безпеки. 12-річний Давид Вовчук розповідає, йому найцікавіше було грати гру про поведінку в різних небезпечних ситуаціях.
Я навчився, що треба бути обережним до незнайомих речей, дізнався, які є міни, яка є небезпека для людей. Мені сподобалося, коли ми грали в гру, нам пояснювали про міни, як нам поводитися, кому телефонувати при разі, коли газом смердить, коли пожежа, коли міни знайшли.
Клас поділений на чотири тематичні зони – пожежна, мінна безпека, вивчення правил дорожнього руху та зона надання домедичної допомоги. В останній дітей навчатимуть, зокрема, непрямого масажу серця, допомоги при переломі кінцівок та першій допомозі при радіаційному ураженні, каже вчителька біології та основ здоров'я Лариса Гнатюк.
Бандаж, джгут, турнікет, взяти в руки, подивитися, один одному накласти, сам собі, лежачи, стоячи в положенні. Тобто всі види першої допомоги, які може надати людина під час цивільна допомога, і будемо звертати увагу на допомогу військовим.
Крім вчителів, до проведення занять у класі безпеки залучатимуть працівників ДСНС, медиків та психологів, зазначає начальник навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності Рівненської області Сергій Вовчук.
На сьогоднішню пору от уже більше 100 дітей загинуло під час виявлення небезпечних предметів. Сьогодні окупанти не гребують нічим. Вони ховають такі предмети, це цукерки, іграшки. І якраз такі безпекові явища будуть їм показані, що не можна робити, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Ми маємо адаптувати дітей до тієї ситуації, до стресу, щоб вони могли себе адекватно вести і не було ніяких таких панічних моментів.
За інформацією Сергія Вовчука, зараз на Рівненщині відкрили 46 класів безпеки, а до кінця року такі класи мають відкрити у кожній громаді. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.